Винахідник з Київщини Юрій зібрав трицикл власноруч. Основа звичайний мопед, зовні вкритий кабіною. Власне, сам секрет полягає у підвісці, яка дозволяє трициклу виконувати усілякі маневри без допомоги. Ніг Підвіска була спробована, вона работала. Мопед наклонявся в поворотах при движении при остановке, фиксировался, не нужно було опускать ноги на землю. в поворотах, точно так же амортизировать. То есть он не теряет амортизации ни в наклонах, ні в фіксації. Підвізка дозволяє виконувати складні маневри приїзді. Наприклад, не скидаючи швидкість, виконувати розвороти без ризику аварії. Сейчас китайці вже роблять трьох колесні транспортні средства. Но они не ездят больше 40 километров. Если вы поедете на нем больше 40 километров, в повороте вы перевернетесь. И за отсутствием такой подвески транспортные средства на трех колесах не могут ездить больше 40-50 километров. Данная подвеска позволяет ездить больше 100 и выше. Это как раз было придумано для того, чтобы вы не перевернулись в повороте. Когда вы входите на мотоцикле в поворот, вы накреняетесь. На трехколесном нельзя, потому что та подвеска, которая там есть, она не наклоняется. А именно специфика этой подвески позволяет наклонять ваш трехколесный транспортный средств в поворот. І ви не перекинетесь входять віраж трицикли. Відкрита тема для виробників. І сьогодні компактні споживають мало палива. Так відомі світові компанії все ще сподіваються випускати цей вид транспорту масово. Сподіваються, бо і сьогодні трицикли залишаються досить коштовними саме через підвіску. Таких механічних підвісок просто якраз раз і немає в мірі є електрогідравлічні з комп'ютерним управлінням. Тобто їх роблять давно. Завод BMW створив, Simple так. Такой трехколесный аппарат который точно так же наклоняется в поворотах точно так же фиксируется на остановках но у него очень дорогая система которая заключает себя бортовой компьютер который вычисляет угол наклона скорость а гидравлика электроника все это управляет Точно так же продавался до 2009 года еще один такой трицикл. Но подвеска тоже сложная была. В 2009 году это, по-моему, швейцарская компания перестала их продавать. Проблема в чем? Делают именно сложные эти подвески. А установить ее на мопед нельзя, на велосипед нельзя. Сделать дешево транспортне средство нельзя. Тож сама подвеска на сьогоднішній день їхня стоит не менше п'яти тисяч доларів. Відповідно і в обслугованні деталі не потребує спеціалізованого СТО. Якщо в обслуживании нужно специалиста для комп'ютерних бортових комп'ютерів та электрики, здесь не нужно нічого. Здесь обычные болтики, гаечки і труб. До того ж, компьютерная система управления не такая надійна, как механічна, впевнений Юрий. Преимущество этой подвески, что она механическая полностью. Здесь нет никаких сложных устройств. Компьютеризации, електрогідравліки, которые могут выйти из строя. Потому что в любое время может выйти какой-то прибор то ли в компьютере, то ли в электрике. И у вас подвеска перестанет работать, человек погибнет, потому что перевернеться. В данном случае все на механических узлах. Это намного безопаснее и... Просто Юрій же пропонує альтернативу складній підвізці за попередніми підрахунками. Її собівартість у десятки разів дешевша за закордону таким чином дозволить виробникові випускати трицикл масово і за доступною ціною. Спеціалісти з інтелектуальної власності вважають, що шанси знайти інвестора на свій винахід у Юрія досить високі. Спрос на такі трицикли є, тому що всі заінтересовані в тому, щоб передвіження було максимально швидким, максимально безпечним. Максимально ефективним, істене і, і таким образом ми бачимо перспективу в розвитку і комерціалізації даної технології. На даний момент сама технологія проходить етап посиленого захисту інтелектуальної власності. Юрій вже має патент України на винахід. Наразі готується подавати на міжнародний.